Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight, і це вісімнадцята частина посібника для новачків. Сьогодні я розкажу вам, як допомагає пробіжка бійцям M M A. Відео вийшло цікавим, всім приємного перегляду. Пробіжка є дуже важливою частиною тренувань, і ні, вона не напрацьовує втечу від суперника. Її можна використовувати і як розминку, і як тренування. Як розминку, думаю, тут все зрозуміло. Пробіжка допомагає включити більшу частину тіла, змушує вас почати інтенсивно дихати, розганяє всю кров по тілу, і таким чином ви розігріваєтесь. А от пробіжка як тренування — це зовсім інша штука. Перш за все, пробіжка на великій дистанції або у високому темпі дуже добре навантажують ваші ноги. Таким чином тренуються м'язи, які там знаходяться, і ваші ноги стають вибуховими, сильними та витривалими. Також пробіжка тренує ваше дихання. Коли ви біжите, ваше тіло використовує дуже багато повітря для того, щоб мати сили. З часом ви звикаєте, і ця звичка допомагає вам у поєдинку. Тому що під час бою у високому темпі ваші легені працюють точно так само. Під високим навантаженням вони перекачують дуже велику кількість кисню. Ну і якщо ви дуже добре відбігаєте на тренуваннях, то вам буде легко в бою. Це я перевірив на собі. Для того, щоб постійно був прогрес, треба бігати не просто одним темпом і одну відстань, треба використовувати різні техніки. Перша найпростіше — це рваний біг. Ми біжимо певну відстань, а потім робимо вибухове прискорення. Але після прискорення ми не зупиняємося, а знижуємо темп і знову біжимо повільно. Біжимо повільно, потім бац і знову прискорення. І робимо так декілька разів за всю дистанцію. До речі, у горах ця штука дуже добре працює, тому що коли ви біжите на неї, вам треба збільшити швидкість, щоб забігти, але потім знову зупинятися не можна, тому ви біжите далі. Знову горка, знову ви підіймаєтесь, знову прискорюєтесь і потім біжите знову у звичайному темпі. Другий варіант пробіжки — це збільшення відстані. Сьогодні ви пробігли один кілометр, завтра ви біжите один двісті п'ятдесят, післязавтра один з половиною, і так збільшуєте відстань. Але це ефективно в іншому плані. Ваше тіло буде звикати до втоми і у вас буде фізична витривалість, але дихання ваше сильно не покращиться. Через те, що ви біжите певну дистанцію, вам не треба регулювати швидкість, і якщо ви пробігли половину і почали втомлюватися, ви зменшуєте швидкість і біжите, тобто ніякого ускладнення для легень не буде. Ну і третій вид пробіжки, який я раджу чередувати з другим, це біг на швидкість певної дистанції. Я не кажу, що треба біжати як спринт, але просто трусцою вам бігати також не слід. Ви замірюєте час, берете певну відстань, біжите її. На наступний день берете ж цю ж відстань, але ставите собі ціль покращити свій результат за часом. Покращили – молодці, на наступний день ще зменшуємо кількість часу. І так працюємо, працюємо і працюємо. Кожним днем ваша витривалість буде збільшуватися, і якщо ви дійдете вже до піку, то можна збільшити дистанцію і працювати за таким же самим принципом. Заміряли час, на наступний раз треба пробігти швидше. Що ж, друзі, а на цьому я буду завершувати. Кому це відео сподобалось, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Напишіть в коментарях свою думку, чи було це вам корисно. Також поділіться цим відео з друзями, які ліняться піти і побігати. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі. TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Всім па-па!
Don't give me this. I'm gonna get back when I feel.